Давайте пограємо, малята. Зараз ви побачите малюнки, на котрих зображені різні предмети або звірі. Ви, напевно, вже бачили їх. Ваше завдання назвати їх одним словом. Подивіться на цей малюнок. Що ви на ньому бачите? Як би ви його назвали одним словом? Так, це дерева. Вони ростуть на вулиці, і їх буває дуже багато. Ну а цих створінь ви, напевно, знаєте. Вони бувають влітку на вулиці. Як би ви їх назвали? Це комахи. Все правильно. Подивіться на цей малюнок. Ми бачимо щось смачненьке. Як би ви їх назвали? Так, це смачні солодкі фрукти. А на цьому малюнку ми бачимо кого? Так, це квіти або рослини. Вони теж, як і дерева, ростуть на вулиці. І весною. Молодці! Подивіться на цей малюнок. Що ви на ньому бачите? Матуся зазвичай з них готують смачну вечерю або обід. Так, це смачні овочі. Подивіться на цей малюночок. Що ви на ньому бачите? На цьому можна їздити людям. Це транспорт. Ви молодці, малята. А на цій картинці кого ви бачите? Це домашні Так, це домашні тварини. Молодці діти! Ці тваринки зазвичай живуть разом з людьми. Подивіться на цей малюночок. Що ви на ньому бачите, діти? Як би ви назвали це одним словом? Так, ви граєтесь цим кожен день, і це іграшки. А на цьому малюнку що ми бачимо? Ви це одягаєте кожен день. Ви одягаєте це, коли йдете до садочку. Як би ви назвали це одним словом? Так, це одежа. Молодці. А на цьому малюнку кого ми бачимо? Як би ви їх назвали одним словом? Це дикі тваринки. Молодці! Ці тваринки живуть в дикій природі, у лісі, в пустелі. Але з людьми вони не живуть. Молодці, малята! У вас дуже чудово виходить.